Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам, як вбудувати ChatGPT у вигляді формули, яка буде повертати відповідь від чату GPT на задане питання в окремій клітинці. Також розглянемо, як отримати відповідь у вигляді окремих клітинок, тобто відповідь буде розділена на окремі рядки. А також як згенерувати подібний текст за прикладом за допомогою чату GPT у вигляді формули в Excel. Тому дивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікаво. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Для того, щоб автоматично ми отримували відповідь від чату GPT при зміні нашого питання, нашого запиту. Наприклад, я тут зміню рік на 2020. Нам залишиться трошки почекати, щоб отримати нову оновлену відповідь. Щоб воно так працювало, необхідно зробити наступне. Для початку необхідно встановити надбудову, яка так і називається ChatGPT для Excel. Переходимо на вкладку «Вставлення», натискаємо «Отримати надбудови» і в рядок пошуку вносимо на англійській мові ChatGPT for Excel. ChatGPT for Excel і натискаємо на Enter. І ось ця надбудова ChatGPT for Excel. Натискаємо на Додати, натискаємо на Продовжити. І через декілька секунд в нас на загальній, на основній вкладці з'явиться ось така кнопочка ChatGPT for Excel. Натискаємо на неї. І залишається вставити API-ключ ось в це поле і натиснути Apply. Якщо хтось не знає, що таке API-ключ і де його взяти, то, будь ласка, перейдіть по посиланню в правому верхньому куті. Я в одному з відео розповідав, як його отримати. В мене мій API-ключ вже скопійований на окремий аркуш в окремій клітинці, тому я скопіюю його з цієї клітинки і вставлю ось сюди і натисну на Apply. Все, тепер зможемо працювати з цією надбудовою. Отже, після встановлення цієї надбудови у вас в Excel з'являться додаткові три формули: AI.ask, AI.list і AI.fill. Почнемо з формули ai.ask. Так, і почнемо вводити AI. І ось у нас вже є підказка з цими трьома формулами. Подвійний клік на першій формулі AI Ask і натисну F від X, щоб викликати вікно аргументів функції. Власне, тут необхідно послатися на наш запит, що ми хочемо запитати у чату GPT. Value – це кількість символів, які будуть повертатися при відповіді чату GPT. Я тут, наприклад, поставлю 2000 символів в одній клітинці. Temperature пропоную залишити пустим, тому що це опціональний реквізит, який не обов'язково вводити. Натискаю на ОК і трошки чекаю. Ось ця надпись Busy. Тобто це означає, що Excel передає наш запит до чату GPT і чекає відповідь на наше запитання. Ось, як бачимо, ChatGPT нам вивів нашу відповідь. А нашим запитанням було вивести 5 міжнародних компаній із найбільшим доходом за 2015 рік і вивести назву і суму. І як ми бачимо, Apple у 2015 році заробило 233, майже 234 мільярди доларів. Тепер аналогічним чином виведемо цей перелік не в одній клітинці, а в декількох. Тобто кожний рядок я хочу, щоб воно розбивало на окрему клітинку. Для цього в першу клітинку я введу формулу ai.list. І аналогічно натисну F від X. В полі Prompt я зроблю посилання на наш запит. В полі Value внесу теж, наприклад, 2000. І ось тут ще один реквізит необхідно заповнити: Max Tokens. Це максимальна кількість рядків, яку ChatGPT нам поверне. Я тут натисну, наприклад, теж, ну, тут 3000, так? Натисну на ОК і почекаю, що мені ChatGPT видасть. І як бачимо, він нам видав 5 наших міжнародних компаній за 2015 рік, але вже кожна компанія в окремому рядку.
Далі наступна формула в нас називається ai.fill. Натискаємо на F від X. Перше поле, яке необхідно заповнити, це в нас example. Тут необхідно виділити те, що ми хочемо повторити, або те, що хочемо ми перефразувати, або зробити текст подібним. Ну, тобто, щоб ChatGPT зрозумів, що від нього хочуть, який подібний текст необхідно написати. І тут я раджу в полі Temperature вписати одиничку, так відповідь буде більш креативною. Власне, ось тут це ми і бачимо, що за це поле відповідає Creativity і варіанти заповнення 0 або 1. По замовчуванню тут 0. Я пропоную поставити одиничку, щоб отримати більш креативну відповідь від чату GPT. Отже, натискаємо на ОК і трошки зачекаємо, і нам ChatGPT зараз надасть відповідь. Як бачимо, ми отримали такий подібний текст з описом функцій, ну, майже з рандомним описом інших функцій, але для генерації тексту за прикладом це дуже корисна формула. Отже, дякую всім, хто дивився цей ролик до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимось!